Ну а далі, як і обіцяли, говоримо про ситуацію на фронті із нашим колегою, військовим журналістом Андрієм Цаплієнком.
Доброго ранку, Андрій.
Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку.
А от перше, що хочеться запитати, оцей режим тиші. З чим він пов'язаний? Е, давайте спробуємо, ну поясніть нам, будь ласка, щоб люди нарешті зрозуміли, чому важливо було його дотримуватись і яку тактику ведення е, от, наступальних дій зараз використовує З С У. Е.
Ну, по-перше, дивіться, ми опинились в такій цікавій ситуації, що треба було вибрати відповідний час і відповідний момент для, для такої операції. Е, І я переконаний, що в Генштабі на столі були декілька планів наступальних операцій. Одна на, на півдні, друга на е, півночі в районі Харківської області, те, що ми бачимо. І, ймовірно, Генштаб просто зіграв таку класну шахматну партію, шахову партію, врахувавши, е, де є найслабше місце, е, де можна зробити відволікаючий маневр, а де можна зробити е, справжній контрнаступ, який може перейти в наступ. І він достатньо швидко перейшов в цей наступ. Більше того, ну, дивіться, сорок вісім годин операції на цей момент, ну, тобто трохи більше двох суток, я думаю, зараз від початку операції. Україна просунулася, як каже Генштаб, в деяких місцях більше ніж на п'ятдесят кілометрів, більше п'ятисот квадратних кілометрів звільненої території тільки в Харківській області, а це площа Києва. Ну, от уявіть собі, да? Тобто, е, ну, я переконаний, що таких е, швидкоплинних наступальних операцій е, давно не знала військова історія в жодній країні. Так що ця операція, я думаю, просто має увійти у підручники з військової науки. Наші військові дуже грамотно спланували кілька відволікаючих ударів вже навколо Балаклеї, і е, вони, я так думаю, е, відволікли росіян тим, що росіяни думали, напевно, що наш основний удар, е, він приходиться саме на Балаклею. Але ключовим насправді було не це місто, а Шевченкове, яке є просто вузловою точкою усієї Ізюмської групи військ Росії. Так що контрнаступ триває. Я думаю, що е, зараз ми буквально, мабуть, вже сьогодні побачимо, що ізюмське угруповання російських військ, воно опинилось е, в котлі. Ну, будемо тримати, будемо тримати кулаки за наших в цій ситуації, тому що це не тільки перемога тих, хто знаходиться зараз в Харківській області, це перемога всієї України, реально всієї України.
Ну, те, що... Ну, ну да, і це підтверджується тією панікою, яку ми бачимо в російських телеграм-каналах, в, в висвітленні їх військових експертів. Ну, вони пишуть, що це повна катастрофа і повний провал, а ми від цього лише радіємо.
Нам подобається таке повідомлення, да.
Ну, дивіться, дивіться, тут, тут е, з російськими телеграм-каналами досить така цікава ситуація. Знаєте, є такий е, вислів «маски зброшені». Так от, е, коли російські телеграм-канали почали як під кальку, е, здається, два десятки телеграм-каналів як під кальку видавати один і той самий текст. Їхні е, воєнкори, аналітики, їхні, їх, да, да, вони, вони почали казати «никакой паники нет».
Панік, паніки немає, да? Андрію, ти про це говориш, да, про цей пост?
Оця фраза як під кальку в усіх цих телеграм-каналах, вона просто свідчила, що вони раптово, знаєте, в них є е, так, такий центр, командний центр, який їм всім скинув е, один меседж, одну задачу і сказав, я так думаю, негайно публікувати оцей текст. Але, але вони, вони взяли під козирьок, як то кажуть, і просто оприлюднили цей текст без редакції, і це виглядало досить смішно. Тобто ми, ми зрозуміли, наскільки командною є медійна система в Росії, і фактично ці телеграм-канали, вони не є журналістськими, а їх можна віднести до такого інформаційного обслуговування агресії проти України.
Ну, да, навіть слово не переписати, просто може і зі страху, тому що, а, мало ли чого. Ми ж знаємо, як там все це працює в інформаційному просторі. Андрій, от ще таке питання щодо запорізького напрямку, тому що зараз дуже багато експертів кажуть, що рашисти сконцентрували свою увагу і свої сили саме там. Чого нам чекати на Запоріжжі?
Ну, е, розумієте, питання в тому, що питання в тому, що на Запоріжжі, в Запорізькій області є Запорізька АЕС, і це ключове питання для нашої безпеки. Ну, і не тільки для нашої безпеки, взагалі, можливо, для європейської безпеки. Е, тому Е, тут питання, хто зараз контролює цю станцію. Е, я думаю, що росіяни е, прекрасно розуміють, що ми не будемо станцію обстрілювати, ми не будемо е, станцію е, брати в лоб, тому для них це такий, знаєте, е, запобіжник наших наступальних дій на Запорізькому напрямку. Тому і, і напевно, що вони, вони, я так думаю, вважають нашим слабким місцем Запорізький напрямок, тому вони там накопичують силу. Але, ну, ви розумієте, український Генштаб показав, що це дуже класна творча команда шахістів, які можуть переграти ворога. Тому я, я не знаю, які плани є в Генштабі на рахунок Запорізької області, але я переконаний, що е, вони вже врахували всі можливі ризики на цьому напрямку.
Андрію, хочеться поговорити про ну, не пряму тему ведення військових дій, а про забезпечення і наших військових, і російських військових зброєю. Інтенсивність ведення бойових дій зараз така, ну, якої не було з часів Другої світової війни. І фактично, що українська, що російська армія воює в своїй більшості одним типом озброєння, радянським. Ми переходимо на стандарти НАТО, але це, ну, повільна історія на роки. І тому о, оця боротьба за боєприпаси до радянського озброєння, вона, о, говорять, йде далеко за межами території України і Росії. Що ти знаєш про цю історію? Чи дійсно менеджери по пошуку боєприпасів шукають по всьому світу і намагаються Україна з Росією, хто перший домовиться про купівлю запасів радянського озброєння, снарядів, перш за все?
Ну, це дійсно правда, це, це не тільки, це не тільки нам відомо, це відомо і журналістам західних видань. Нещодавно, нещодавно такою інформаційною хвилею прокатилось повідомлення про те, що Росія домовляється з Північною Кореєю на рахунок, на рахунок озброєння, артилерійського озброєння, ракетного озброєння, насамперед боєприпасів. І йдеться про мільйони одиниць. І, ну, з одного боку, це для нас погана новина. Вона означає, що у Росії все ж таки буде ресурс артилерійських боєприпасів. А з іншого боку, от як каже американська розвідка, в такій середньостроковій перспективі це добре. Це означає, що е, російські заводи не спроможні е, технологічно е, поповнити поповнити е, боєприпаси оперативно, і говорить ще про, про, про якість боєприпасів. Ну, ви розумієте, що е, боєприпаси е, і техніка, якими користується Північна Корея, це технології шістдесятих, максимум сімдесятих років. Тобто і ми в цьому плані їх будемо випереджати, враховуючи постачання західного озброєння, враховуючи постачання високоточного озброєння. Ми шукаємо боєприпаси, ми шукаємо боєприпаси, і наскільки я не буду просто тут фокусуватись на якихось конкретних випадках, але е, іноді Росії вдається е, вставити нам палки в колеса і, ну, скажімо так, заважати або м, пригальмовувати процес купівлі, придбання боєприпасів радянського зразку.
А, Андрію, ще хотілося запитати би про мобілізацію в Росії, а точніше про приховану мобілізацію, оскільки от нещодавно з'явилася інформація про те, що є розпорядження а, зібрати із російської залізниці десять тисяч людей на війну. І от ем, цікаво, які ще державні підприємства підпадають під а, такий збір, під цю приховану мобілізацію в Росії?
Ну, ми, ми не можемо, ми не можемо точно знати, е, які підприємства мають е, цю рознарядку. Е, російська залізниця так. Ну от, е, крім того, відомий факт, що росіяни е, кинули такі самі рознарядки по регіонах, е, мовляв, кожен регіон російський має виставити десь по батальйону, десь по чотириста людей і відправити на війну з Україною поспіхом. Відомо про спроби росіян сформувати так званий третій армійський корпус і знову ж таки відправити його на територію України. А армійський корпус – це означає, ну, до чотирьох е, повноцінних дивізій, тобто до п'ятдесяти тисяч людей. Це, це достатньо серйозна сила. Е, мабуть, вони, мабуть, вони розраховують, е, що в них вистачає людей для того, щоб е, закидати нас гарматним м'ясом. Але, розумієте, всі ці, всі ці факти говорять про те, що російська армія, попри всі сучасні реалії, вона залишилась копією радянської армії. Ну от уявіть собі, відправляють залізничників воювати е, в Україну, а, а, а залізниці будуть е, будувати в Росії або ремонтувати якісь там строковики, е, яких е, набрали з тих же самих регіонів, е, щоб поповнити нестачу залізничників. Тобто, ну це, це реально абсурд. Росія країна абсурду. Я думаю, що, е, я думаю, що ну, ми, ми просто апріорі маємо виграти цю війну, тому що вони, вони ж думали, що, е, знаєте, е, що це війна двох радянських армій, великої е, російської радянської армії проти маленької української радянської армії. Але Україна показала, що українська армія – це вже сучасна армія, сучасна армія, яка користується сучасною військовою наукою, е, швидка маневрена армія. І головне, це не радянська армія, це армія ініціативних командирів і солдатів. Так що ми, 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 ми просто не те, що зобов'язані, ми приречені виграти цю війну.
Ну да, і, ну да, і, і не дивлячись на те, що велика кількість радянського озброєння використовується українськими збройними силами, воюємо ми вже за новими стандартами. І от е, про...
Ну, е, слухайте, я, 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 я думаю, що, я думаю, що поступово, е, поступово процес е, заміни е, радянського озброєння на натівське озброєння, він же вже відбувається і достатньо швидко.
Да.
І подивіться на кадри, які надходять з поля бою в районі Харківської області, там достатньо багато вже західної техніки. Артилерія в нас, якби основою нашої артилерії вже є західні системи калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і їх буде ще більше. Хоча, все ж таки, от я просто подивився на, на, на звіти е, агентства Орікс е, нідерландського, яке е, підраховує е, трофейну техніку. Так от, е, цікаво, що все ж таки найбільшим постачальником е, іноземної техніки до м, Збройних сил України залишається Росія. Зрозуміло, що ця техніка має пройти якийсь ремонт, але, ну, знаєте, двісті тридцять п'ять на момент, двісті тридцять п'ять танків трофейних на момент до контрнаступу в Балаклеї, це достатньо, ну, переконлива цифра, і це тільки по танках.
Ну і вчора е, якраз відбувся п'ятий Рамштайн. Ми чекаємо новин про те, про що вдалося домовитись. Ну і дякуємо Андрію за включення, е, за те, що дуже цікаво розповів про актуальну ситуацію на фронті.
Дякую.
Чекаємо на тебе в наших ефірах.